Раніше тут була їдальня, потім склад, а тепер укриття, яке відповідає усім вимогам. В осередку безпеки є два виходи – сучасна вентиляційна система з терморегулюванням, санвузли та навіть душова. Окрім цього, в сховищі обладнали сучасну пожежну сигналізацію та Wi-Fi.
У нас підготовлені не тільки кімнати санітарні для навчання, для укриття, але і освітнє середовище наповнене сьогодні так, як ось ви його бачите. У нас були батьківські збори, представники батьків всіх класів, 29 класів у нас, 655 учнів сьогодні. І батьки побачили ті умови, які на сьогоднішній день є, і більшість погодилися направити дітей на змішану форму навчання.
В укритті одночасно можуть перебувати 150 школярів. Зараз заклад готується до змішаної форми навчання. На неї вже погодились понад 20% батьків, і заяви продовжують надходити, адже діти вже 3 роки не мають змоги повноцінно отримувати знання.
Ну, є всі умови, що можна навчатися, але все ж таки хотів, щоб війна закінчилася, ми вже навчалися в наших кімнатах рідних.
На облаштування сховища витратили понад 4 мільйони гривень державної субвенції та коштів місцевого бюджету. Загалом в Кушугумській громаді 3 заклади повної середньої освіти. Першими перейти на змішане навчання вирішили у Балабиному, але, зважаючи на площу укриття, лише у формі консультацій. Після ж ремонту сховища у Кушугумській гімназії тут навчатимуть дітей за змішаною формою в безпечних умовах.
З 15 січня ми розпочали у другому вже закладі у нас саме змішане навчання. Але тут у нас вже зовсім інші умови, тому що ми вже маємо змогу проводити не лише консультації, а й проводити саме уроки, навчальні, звичайні уроки. Зрозуміло, що всіх здобувачів освіти цієї гімназії, а їх у нас 654, на території сьогодні приблизно 500 дітей, то вони не зможуть одночасно всі перебувати, тому розроблені наказами графіки саме проведення цих занять, і кожного тижня всі діти матимуть змогу один раз поки що перебувати саме в очному навчанні.
В планах громади збудувати таке ж укриття і в Балабинській гімназії.
Прикро, що наші три гімназії, всі здорові, Балабинська, Кушугумівська, Малокатеринівська, має укриття тільки такого типу, тільки Кушугумовська. Але проєкт ми в тому році зробили і укриття Балабинської гімназії, там теж 800 чоловік дітей. І на сьогодні ми подали вже на Мінрегіонрозвитку і все-таки надіємося, що нам ці кошти дадуть і там почнемо укриття будувати. І якщо так все нормально буде, ми думаємо, що за 24 рік ми впораємося, щоб і балабинці теж мали змогу потрапити в укриття і навчатися.
В перший день на уроки до укриття потрапили близько 100 учнів. В подальшому планують його подвійне використання. Під час навчального процесу приміщення слугуватиме сховищем, а після занять – спортивною залою для тренувань з різних видів спорту чи для проведення заходів. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.